Шановні глядачі, слухачі, я хочу вас всіх, хто мене бачить і чує зараз, привітати із проведенням сьогоднішнього такого незвичайного варіанту вшанування наших попередників, наших героїв, героїв, які організували повстання, національно народне повстання 245 років назад, Іван Гонта та Максим Залізняк. Ми відзначаємо наших національних героїв Максима Залізняка і Івана Гонту, яким буде побудований, ми впевнені в цьому, буде побудований в місті Умані пам'ятник. Ми зараз цим займаємося. Користуючись нагодою сьогодні, зараз саме на цьому місці, подякувати не тільки учасникам художньої самодіяльності, які тут присутні, з'їхались із інших районів, зі Сміли, прекрасний ансамбль заграв, з інших районів, а і також людям, які долучилися в допомозі проведення цього свята, в тому числі і матеріально, хтось підтримав, хтось добре слово сказав, хтось допоміг рекламу розмістити. Хочу особливо сказати добрі слова присутньому тут Роману Похальчуку, говорити, але нас дуже підвели деякі представники, які тут дуже голосно заявляли, що мають провести парад вишиванок, яких немає ні вишиванок, ні їх. Але разом з тим пообіцяли, що нам допоможуть банери, розмістити рекламу, і навіть сюди не з'явилися. Це політичні партії, до яких ми не намагаємося тягнутися, а вони самі до нас притягнулися. І в тому числі одна з партій, якою керує, я не буду називати, нам всім відомий Максим Поляков. Було дуже багато розмов і, на жаль, на тому на розмовах і закінчилось. Більш того, було зроблено чомусь, що нас дуже здивувало і вразило, неприємно, про те, що до початку цього всіх дійства було в засобах масової інформації чомусь, з якого дозволу, з якої, це, якщо ви бачите, його тут зовсім ніде немає і не було. Але чомусь в засобах масової інформації пролетіло, що Максим Поляков кличе і кличе на наше свято, про що ми самі не знали, наприклад. Так от його сьогодні, щоб ви всі пересвідчились, тут немає і не було, і ми його не бачили, на жаль.
Я Туз Олександр Вікторович, польовий гетьман Центрального округу, перший заступник гетьмана України. Також я краєвий отаман Черкаського краєвого товариства українського козацтва, яке і організувало за допомогою Черкаського краєвого товариства українського козацтва, Уманське козацтво організувало цей великий конкурс, фестиваль козацької творчості «Козацька слава». Мене вразило те, що дуже багато приїхало колективів, які чули, що відбудеться таке свято, яке ми навіть не запрошували офіційно, серйозно, що прийміть, не писали їм листи. Ми дали інформацію, що буде проводитися таке свято на Уманщині, що буде проводитися свято козацької пісні, що буде проводитися фестиваль козацької творчості. Відгукнули дуже багато колективів, які сьогодні зайняли І золоті дипломи, і серебряні, і бронзові дипломи. І тому мені дуже приємно бути теж учасником цього заходу, учасником цього дійства. І мені, з одної сторони, це приємно, з другої сторони, не дуже приємно, що деякі політичні партії, деякі люди, навіть якщо вони патріотично налаштовані, стараються перетягнути на себе це одіяло, одіяло відродження козацької ідеї, козацької творчості, козацької історії на себе. Мені не дуже сподобалося, що в прочерку така й появилася інформація стосовно фронта змін, що керівник фронта змін Поляков об'явив, що це свято і цей конкурс організовує саме політична партія фронту змін. Ну, це дуже некрасиво, дуже непорядочно. І я рахую, що так жоден не представник влади, не представник, який хоче йти до влади, не та людина, яка хоче мати велику підтримку і популярність у своїй, даже, скажімо, на Уманщині, не говоря про всю державу, не повинен так поступати.